Ми з вами трохи перемістимося на болота до тих огидних і поговоримо з вами трохи про якісь дивні дива. Знаєте, такий серіал є, і от, власне кажучи, якісь дивні дива відбуваються на території Воронежа російського. Цю обстріл знову хтось обстріляв. І я пропоную спершу нам коротенько послухати про те, що відбулося, а тоді обговорити непорозуміння, які трапилися на Росії після цього випадку. Давайте послухаємо.
Ну вот у нас Петропавловка, нет вообще улицы, ни. Все тут сгорело, разнесло. Третье января две тысячи двадцать четвёртый год встречаем. Снаряд два раза не прилетает в одну воронку. Будем надеяться, что не прилетит. Он такая. Ярика дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше. Машины, собаки.
Дома нет, но здорово. І давайте тепер оглянемо ту інформацію, яка після цього трапилася. Я б хотіла почати із російської пропагандистки, із російської пропагандистки Скабєєвої, яка одразу після цього так званого обстрілу опублікувала інформацію. Я вам зацитую частину цього повідомлення. ВСУ совершили террористическую атаку на Воронежскую область. Местные паблики сообщают об обстреле села Петропавловка. На кадрах видно огромную воронку и разрушенные дома. Ну, звичайно, знаєте, є отой, отой жарт про те, що хто винен невістка. В росіян, коли вони живуть у лайні і болоті, коли в них щось відбувається, звісно, що винна у лапках Україна. Але, але мені здається, що цього ранку Росії, російським пропагандистам е, спустили неправильну методичку, тому що згодом з'явилася інформація від Міноборони, а точніше Мінубивств Російської Федерації, і вони розповідають про те, що при выполнении полета самолета вэ ка эс над населенным пунктом Петропавловка произошел нештатный сход ави- авиационного боеприпаса, постраждавших нет. Ну і говорять про те, що вони навіть влаштують якесь там недорозслідування і про те, що на місці працює також комісія для того, аби оцінити збитки. Оцінювати не треба, ми вже можемо сказати мало, мало, замало збитків для Воронежської області і замало збитків для Російської Федерації. Дивіться, друге число, близько дев'ятої години, є висока ймовірність, що, власне, цей літак, він теж летів для того, аби запустити ракети по території України. І ота ракета в нього впала саме на Петропавловку, на Воронежську область. Треба, щоб з усіх літаків отак ракети падали на Росію, тому що вони цю війну почали і вони, в принципі, мають відчувати відчувати наслідки оцих своїх рішень, свого мовчання або своєї підтримки так званої С В О, насправді російсько-української війни. Бачите, літаків сьогодні злітало дуже і дуже багато. Я нагадаю, що перш за все повідомляли про шістнадцять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, які запускали ракети на нашу країну, які летіли бомбити Київ, Харків, інші міста і села нашої країни. Тож ми дуже сподіваємося, що цей випадок, коли ракета впала на території Росії випадково, що він не одинокий, і що таких випадків насправді частішатиме. Бо ж нагадайте собі, як двадцять дев'ятого грудня, коли ми з вами дізналися про те, що під час чергової терористичної атаки від росіян ракета зачепила також і пологовий будинок у Дніпрі, як сильно вони раділи, як сильно вони розповідали, що так і нужно. А тут, знаєте, коли у них там у Воронежі щось відповідається, вони говорять: хат нет, все сгорело, машины сгорели. За что ж это такое там у вас происходит? А за что вообще? А россиян-то за что? А что они сделали? Мабуть, саме з такими викриками сьогодні прокинулися також і мешканці Білгородщини, бо у них там і надалі, як то кажуть, кое-що происходит. Значить, у Білгороді сьогодні вчергове лунають сигнали повітряної тривоги. Їх також попереджали про те, що є ракетна опасність в городі, в небі появились сліди. Які сліди, не ясно, але, знаєте, допоки якісь сліди з'являлися у небі, на землі з'явилися також осколки після роботи так званої білгородської П В О, які впали у різних частинах міста. І зараз ви можете бачити їх на екрані. Таким чином, Білгородська Народна Республіка відчуває на собі війну, яку розв'язала і їхня окупантка, зокрема Російська Федерація. Ми розуміємо, що найімовірніше це росіяни самі себе обстрілюють, як вони робили, власне, на завершенні минулого року, коли у Білгородщині протиповітряна оборона Російської Федерації повбивала низку людей. Ну і знаєте, після цього вони ставлять питання, ну а нас та за що? Росіяни не вміють причинно-наслідкові зв'язки, і вони не розуміють, що до двадцять четвертого лютого, наприклад, хоч російсько-українська війна тривала і до того, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року їх не обстрілювали. І, в принципі, ракети у них на території Російської Федерації падали набагато рідше. Ну, а зараз ці мерзоти ходять і кажуть, а що це происходит на території Російської Федерації? Происходит війна, недорогі росіяни. От що відбувається, як казав наш президент Володимир Зеленський у своєму новорічному зверненні, країна-агресорка має на собі відчути усе те, що скоїла на території України. Він говорить про перенесення війни на землі Російської Федерації. Ми дуже сподіваємося, що двадцять четвертий рік стане а, таким собі роком отямлення від росіян. Я не говорю про ту свідомість, коли вмієш у причинно-наслідкові зв'язки, коли розумієш, як воно працює, коли нападаєш на іншу країну і сидиш собі у безпеці і сподіваєшся, що так і буде, доки російська армія людей вбиває у різних містах України. Я говорю про те, що в них відбудеться таке певне просвітлення, тому що вони так сильно підтримували так звану С В О, вони так сильно вболівали за російську армію, і вони так гарно собі жили на території Російської Федерації. Можливо, війна постукає також у їхні двері. Дуже на це сподіваємося. Але бачимо, що двадцять четвертий рік поки починається так напружено і для, не, не лише так, не лише для Білгорода, а й для інших областей Російської Федерації. Тож чекаємо тепер більш детальної інформації і дивуємося тому, як це Міноборони Російської Федерації так, так швидко у всьому зізналися, як це у них хоча б в Міноборони Російської Федерації не винні українці, а винен отой пілот.